Тема сьогоднішнього відео – огляд мого гардеробу з Китаю. Всім привіт! Я Аня і я твій гід у світ китайських маркетплейсів. Я не тільки викуповую товар з Китаю, але ще й навчаю інших. Тому погнали дивитися мій гардероб. Якщо чесно, 80% мого гардеробу – це реально речі з Китаю. І ось ця вся вішалка, яку ви бачите, це лише маленька частина тих речей, які я ношу зазвичай. Сьогодні я хочу показати вам ці речі, а також показати, скільки вони коштують. Ну що ж, погнали! А, до речі, якщо вам буде актуально, напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб я залишила в телеграм-каналі посилання на ці речі. Якщо вам щось сподобалось, напишіть річ, і я додам її у свій телеграм-канал. Давайте почнемо, мабуть, з самого базового. Те, що я постійно купую на китайських маркетплейсах, це худі. Худі, світшоти. Ось такий світшот, я, якщо не помиляюсь, він гривень 250 мені коштував, і його якість просто неймовірна. Мені стільки компліментів не говорили дуже давно за його колір. Може, на відео навіть він не продає, але він настільки яскравий. У мене був схожий. Я його купила взагалі в Польщі, в Бершкі. Він був останній, це був аутлет. Я дуже засмутилась, але ось щось дуже подібне до цього. Тут написано Чикаго. Головне, щоб там не було написано «Я твой дом, труба шатал». Ось такий от світшотик. Ви побачите, збоку мій монтажер додасть, скільки він коштував. Я дуже задоволена якістю, я вже цілий рік його проносила, жодної катишки. Я його дуже багато разів прала і загалом якість мене дуже влаштувала. Наступний лот, що б я вам хотіла таке показати, це, мабуть, мій улюблений костюм, така сорочка. Я брала її оверсайз, і до цієї сорочки це комплект, така спідниця, якщо ви бачите, і низ її. Тут буде фотографія, мій монтажер також добавить. Ілюшка, ставте лайки Ілюшки, бо він старається для вас. І це такий комплектик у нас виходить. Спідничка, можна її заправити. І низ спіднички такий самий, як і верх, рубашечка. Він наче класичний, але і можна його на кожен день. Давайте вже, якщо пройшлись по комплектах, давайте подивимося на цей комплект. Він мені максимально пасує. В цьому комплекті я вже знімала відео. Сьогодні ми вам покажемо 2,5 кілограми китайських смаколиків. Це у нас іде сорочка, під яку можна, в принципі, носити футболочки, топіки і що завгодно. І ось такі шортики. До речі, якщо ви теж хочете замовляти речі, техніку, неважливо, подарунки близьким, та й, в принципі, розібратися, як це працює, пишіть мені в інстаграм слово «Китай», і я відправлю вам безкоштовний урок. Наступний лот, який я, в принципі, мені здається, вже показувала в розпаковці великій своїй. Ось такий трендовий кардиган, який ви бачили в інстаграмі, вони коштують від 1100 гривень. Він обійшовся мені в дуже невеликі кошти, і я дуже задоволена. Якщо ви бачите, він такий, знаєте, м'якенький, прям він дуже-дуже-дуже приємний для тіла. Я взагалі від нього кайфую, його можна, як я казала, вже носити будь-куди, в будь-яку погоду. Ну, звісно, не влітку в плюс 30, але, наприклад, навіть ввечері. На весну просто ідеально, і навіть зараз. І давайте глянемо саме по сорочках. Я дуже люблю білі сорочки, тому що це база. В принципі, у мене є ось така сорочка біленька. Чим вони відрізняються? Там є ще друга. Тут широкий рукав. Вони дуже гарно виглядають, ефектно разом з якимись кардиганами. Якщо вдягати під джинси і тут поясочок зробити, а ці великі рукавчики, вони просто ну супер, супер гарно виглядають і дуже легкий матеріал. Я взимку навіть носила. І наступний це просто звичайна базова біла рубашка, але в неї такий матеріал, чесно, може ви знаєте, що це за матеріал, бо я не в курсі. Він такий дуже м'який. До речі, хотіла вам сказати велике дякую. Після минулого відео розпаковки, яку ви можете побачити тут, мені написали дуже гарних коментарів. Я дуже вдячна, і що стільки підписників у мене тепер є. Взагалі, мені приємно для вас робити контент. <laughs> Щас розплачусь. Я заходжу кожного разу на YouTube, дивлюсь на статистику, дивлюсь на підписників, на ваші коментарі, і в мене просто серце завмирає. Так, ну а ми йдемо далі. Це сукня, і вона дуже жіночна. Я навіть її брала з собою в Карпати, щоб зняти фотосесію. У мене є фотографії в цій сукні. Тут відкрита спинка, тут можна зав'язати дуже гарний бантик. Вона така трішки нижче коліна. Рукавчики йдуть такі на резиночці. Це просто, ну, кайф. Дуже все закрито, гарно і можна носити без бюстгальтера. Дівчата, це на літо ідеальний варіант. І не парить, я ходила і під кросівки, і під босоножки. Просто супер. І наступна сукня, у мене навіть в ній була фотосесія. Це взагалі корейський бренд, який я купила на Pinduoduo. Тобто, я так розумію, що це дистриб'ютор цього бренду. Загалом корейські речі, вони дуже якісні. І мені дуже подобається корейський стиль, і палітра така, як ви бачите, <laughs> я люблю, сама сижу в худаку. Ну, це тому, що не домашньому, тому що ми з вами як друзі спілкуємося. Я навіть стану, щоб вам показати. Просто ось тут так воно зачіплюється, тут збоку теж рукава, це все катон, ідеальна якість, це не сукня, це витвір мистецтва. І тут є такий розріз, і він не широкий. Дівчатки, я тут покажу фотографію, як я виглядаю в цій сукні. Я наче приплила з якогось балу, знаєте. На жаль, її зняли з виробництва, магазин закрили, і я не факт, що я вам залишу посилання, але я постараюсь знайти таку саму сукню. Тому, якщо когось цікавить посилання на цю сукню, телеграм, ну, в профіль в телеграмі я залишу, ви напишіть, чи вам воно взагалі потрібно. Ну, сукня просто шикарна. Вона, здається, була одна із самих найдорожчих суконь, які я купляла на китайських маркетплейсах, але я не пошкодувала, ну, в жодному разі, тому що це просто, просто кайф. Що ми дивимося наступне? І наступне це наш білий жакет. У мене не було на нього жодних сподівань, тому що я думала, що за таку ціну він дуже бюджетний, якщо що. Він прийшов ідеальної якості. Біленький, гарненький, якісний. Ви знаєте, я навряд чи б в Україні за такі гроші купила такий класний білий жакет. І я настільки шикарно в ньому виглядаю. Цей крій класний, і всі шви прошиті супер. Як ви бачите, у мене дуже-дуже багато речей саме з Китаю. Звісно, були факапи, коли приходила не та річ, що потрібно, але тут більше моя провина, тому що я не додивилась, коли я ще не розуміла, як правильно спілкуватися, як правильно обирати, в принципі, товар. Ідемо до наступного. Як ви бачите, я люблю дуже сильно сорочки, але це не звичайна <laughs> сорочка, це сорочка з цим, з провітрюванням, я так називаю її. Взагалі я замовляла білу і синю, мені прийшли дві сині, я ще й подрузі подарувала. Отут у нас отак. Тобто така от, як бачите. Носила її пару разів, тобто по факту вона нова, просто я купила в кінці сезону і вже потім було прохолодно її носити. Вона теж панти коштувала. За рахунок її ваги вона взагалі дуже-дуже дешева. Наступне — це мої карго-штани. Я ношу їх кожен день, мені здається, навіть зараз вони трішки засрані. Я їх поцепила на вішалку, щоб вам показати. Вони коштували прям вообще ідіотських грошей, але я ношу їх кожного божого дня всі сезони, навіть влітку, тому що вони дуже тонкі. Тобто вони супер тонкі, але вони не продуваються. Але в них і не спекотно, і не холодно. Я не знаю, як вам це пояснити, з якого матеріалу вони зроблені. Максимально задоволена. Якщо б я порадила комусь брати штани, я б сказала, беріть ці карго, бо вони там в китайському магазині на Pinduoduo коштують теж дуже дешево. В принципі, всі речі з Китаю недорогі. А якщо брати техніку, то там вже і, звісно, інші суми йдуть. Я вас можу попросити підписатися на мій інстаграм. Для мене це дуже важливо. Я там роблю дуже велику кількість корисного контенту про Китай, про закупи з Китаю, в принципі, як працювати з китайцями. Можна вас підписку, пожалуйста? Спасибо. І ми продовжуємо. Я сьогодні покажу не тільки речі, але ще деяке взуття, яке я постійно ношу, і сумочки, які я дуже люблю, які мені дуже полюбились, і я теж їм користуюсь. В принципі, цей гардероб той, котрий я постійно вдягаю. Звісно, літні речі я не беру. Це навіть, якщо б я дуже захотіла, це прийшлось би наповнити цілу кімнату чисто речами з Китаю. Чи б я могла б такі речі замовити з Аліекспрес або з Temu? Да, ні в жизнь. Я колись повелась на це і замовила речі з Аліекспрес, і це був сущий ад. Але це внутрішні китайські маркетплейси, на яких роблять реально якісні круті речі, які ви потім купляєте втридорога в своїх магазинах, типу Інстаграма і так далі. До речі, ось цей кардиганчик, він куплений на китайських сайтах. Просто перепродають тут. І давайте наступне. Це теж такий корейський стиль, як ви бачите, я таке люблю. Це у нас йде сорочка, тут буде фотографія, щоб ви краще зрозуміли, він такий елегантний. Тут йде спідничка, давайте я вам чисто спідничку покажу. Тут йде ззаду спідничка, ось є шнурочок, і тут застібається як корсетом спідниця. Це в нас вперед, і отут застібається, і у нас тут виходить такі шнурочки висять. Дуже гарна спідниця, і до цієї спіднички є така блуза, і на цій блузі просто подивіться, які дуже прикольні Гудзики. Це гудзики, господи. Я забула, як українською буде гудзик. Ну все, тепер згадала. Не томим і їдемо далі. Те, що я носила всю весну, там всю осінь, це жилетка. Вона просто теплюща. Коротше, вона дуже зручна, вона обійшлась в панти грошей. Цю я 100% теж раджу, якщо ви хочете собі щось таке легеньке, там є сірий, чорний колір. Оце супер ідеальний варіант. І це дуже гарний наповнювач. Він теплий, він буде вас гріти. І виходить по речах у нас останній лот. Це китайський бренд. Це котонові худаки, там є світшоти, худаки, футболки, і це 100% котон. Ребята, це просто офігенна якість. Вони вже праті через праті, я вже більше року його ношу. Я рекомендую. Це внутрішній китайський бренд, і вони відшивають супер. Воно дуже важке. Зараз я вам покажу якість, щоб ви просто самі розуміли, що це таке взагалі. О, подивіться. Воно, типу, не тепле, я спеціально брала без флісу, але в ньому все одно дуже-дуже тепло. І якість просто шикарна. За такі гроші б я в житті в Україні 100% котону худак я б не взяла. Давайте перейдемо до взуття. Його небагато, саме те, що я постійно ношу, тому що все інше літнє по факту. Це чуньки за 200 гривень. Я в них і в магазин, і кудись бігати, і в принципі просто походити. В них дуже <laughs> тепло тут. Ножку йдеш, іначе ти в капцях йдеш. У мене бабуля таке називала валінки, чуньки, як хочеш. Це теж китайський внутрішній бренд, і я скажу, що виглядає воно не дуже надійно, але носиться просто суперово. От недалеке розстояння, звісно, але дуже-дуже зручно. І наступні це ось такі в нас АК, які в нас коштують 7 тисяч, а мені вони обійшлись в 2 тисячі гривень. Є нюанс, я провтикала з розміром, я їх тупо один раз вдягла, чисто приміряти. Якщо ви хочете в мене їх забрати, будь ласка, типу, напишіть в коментарях, напишіть мені в інстаграм. Це 39-40 розмір, 26,5 устілка, але краще на 26, воно ідеально сяде. Такі в нас 7 тисяч коштують. Тут все замша, все як треба, є коробка, є документи до нього. Я їх замовляла з wechat. Загалом якістю я задоволена, але в мене така здорова лапа, що я трішки провтикала з розміром. Таке теж може, в принципі, бути. До цього треба бути готовим. Це моя проблема, те, що я не перевірила ще в Китаї. Але більше таких помилок ми робити не будемо. Якщо хочете купити уги, пожалуйста, забирайте. Вони прям супер якісні, за якість точно ручаюся, але за розмір. І тапки. Я купила собі крокси. Здається, вони мені вартували. Я собі чоловіку брала, щоб не соврати. Тут був скріншот побачити. Здається, з доставкою вони обійшлись мені 700 гривень. Замість двох, майже 3 тисяч. І ще були різні, типу, піни. Я вам скажу, що, як бачите, я їх ношу. Типу, вони носяться, прям супер класно носяться. Крокси просто конфетка. Я ще одні візьму на наступний рік, може, якісь нові вийдуть там на платформі і всяке таке. Ну і останнє, що я хотіла сьогодні вам показати, це сумочки. В принципі, Китай — це сумочний магнат такий. <laughs> Ось така сумка. Полене, скажіть, як вона називається? Полене, Пентоне. В общем, не знаю, ця модна сумка, яку всі хотіли, вона кучу денег стоїть, мені <laughs> теж в 700 гривень обійшлась. Я пам'ятаю, тут було два ремінці, вона дуже приємна, вона, до речі, не воняла, ну, таким якимось дермантином галімим. І я її постійно ношу, не знаю, під все, абсолютно. Вона дуже крутої якості, це їй вже рік, до речі. Наступна сумка – це така базова, типу а-ля шопер. Внутрі є така косметичка, а сама воно, о боже, що происходит? Йо-моє, тут є гроші. От, ти засовуєш, і ось так воно працює. Так, оп, ляпс, ляпс, і все, і погнав. Дуже гарно, до речі, виглядає сумочка така. Якщо вам поближче покажу, побачите. І це теж їй близько року. Я її ношу активно. Тобто вони носяться прям супер. І остання сумка, яку я купила в Китаї, ну вона мені просто візуально сподобалась. Не повірите, вона там коштувала 500 гривень, щось таке. Теж є ремінець. Давайте я вдягну, покажу вам. Ну вона шикарна, питань взагалі ніяких нема. Тут теж все гарно прошито, все працює, біленька така, там взагалі там дуже великий вибір кольорів, там зелені, помаранчеві, чорні, які хочеш. І я її теж таскаю, і навіть теж під кроси. Дівчатки, це красота. Оцю <laughs> я б радила вам взяти для якихось образів. Ну, в принципі, анпакінг мого гардеробу добігає кінця, а це означає, що нам треба з вами прощатися до наступного випуску. Я вже хникаю і плачу. І нагадую вам про те, що в описі до цього відео будуть посилання на мої соціальні мережі, такі як Instagram, TikTok, а також мій телеграм-канал, в якому я даю дуже багато корисної інформації, як в Instagram. І взагалом підписуйтесь на мій YouTube, слідкуйте за моїми випусками. Я кожного тижня намагаюсь вам випускати нові класні відео. Ваші коментарі і лайки для мене дуже важливі. Ну а я прощаюсь з вами. Дякую, що були зі мною, і я кажу вам до зустрічі. Па-па!